І всім привіт! Ви на каналі ДЕЙКАТ. І сьогодні я знімаю нове відео в Роблоксі. І це фризбі симулятор. Я буду кидати фризбі. Фризбі, буду прокачуватися, кидати їх сильніше, буду перемагати, заробляти кубки, ставати не нубом, а мега-мега хакером. У нас є auto throw, типу кидати автоматично, auto train і подарунки. Подарунки що? Подарунки ми любимо, особливо коли вони що? Безкоштовні. Ем. Угу. Bye-bye. У нас є якийсь квест. О, та блін, я тільки почав. Daily Chest я зібрав. Сили мені дали багато. Ого. Basic Egg. Відкриваємо. Собака випала. О, це ведмідь. Бля. Так. Блін. Так от auto, а ну auto. Та блін, не auto, то що тут за робокси? Ай-яй-яй. Давай відкриваємо. Е-е-е. Собака, от тепер собака, <laughs> що вона? Чого вона така? Така надута. І можна ще раз відкрити. Капець, звісно, довго воно відкривається. Мені хтось в друзі кидає. No. No. І кажуть, я тут Golden зробив. Давай. Крафт. Пети. Ого. Gold Dog. Ого. Тут ми качатися будемо. А ну, сюди. Ого. А ну, auto train. Ого. Давай, сила, сила, сила. О, daily. десять вінів. Дай десять вінів. Забираємо десять вінів. Фризбі. Тут за п'ятсот сили ми майже відкрили. Ой. Давай, клікаємо, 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 клікаємо. І відкриваємо новий фризбі. Купляємо. Я витратив всі свої сили, капець. О, три спіни. Крутим. І... Що воно так довго крутиться? Сили давай. Давай. О, можна покликати, покликати. Дракончик хочу, дракончик. Ікс тисяча. шістнадцять відсотків сили знову дав.
Давай. Давай. І знову силу дали. Що це таке? Ну, так, у нас є ще один подаруночок, це сто сили. І давай кинемо. Що? Шу, ого. Один він заробив. Ну стільки сам. <laughs> Капець. Ого, скільки в мене кубків. Так, скільки ти коштує? П'ять. Блін. Тобто оце отут саме круте яйце? Блін. Ех, давай відкривати. Мені що, бобер курва якийсь випав? Ні, мені нічого не випало. Мені бджола випав. А, тут два пети, схоже, тільки можна одягати. Ну-с. Що? Так, trade, invite, давай. Trade, ого. Ой, може кубки дати? А ну. І... Тако, затрейдився. На золотого пета. Одягаємо. Скільки я можу їх взагалі одягнути? Три, ага. Добре, давай ще трошки підкачаємося. Давай, auto train. Оп, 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 качаємося, качаємося, качаємося. Давай, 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 давай. Auto train, давай. Ого, я вже тут можу. Йоу. Давай. О, еще можно покрутить. Давай, о. Тут можно? Не. Давай. Вот так вот, хоп-хоп-хоп-хоп, качаемся. Вот тут он когось таку гантелю. Йоу. Давай, давай, давай. Сто сили дають. Ну, еще. Давай, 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 давай. Давай, давай і... Шо? Блін. Давай фрізбі подивимося. Та блін, auto train, давай працюй. один і сім. один і сім, давай беремо. Я можу так качатися? О, можу. Давай, let's go. Ой-ой-ой-ой, який я сильний стою. Оп, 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 оп. О, rebirth? Що? сто кубасів — це rebirth. Опа. Так, опа, давай качаємося, качаємося. Давай, let's go, кинем фрізбі. О, я можу вже сюди піти. Стартер. О, я стартер. Я крутий. Купляємо? Yes! Ой-ой, підлагало. О, ачівка. Ой-ой. Давай. <laughs> Скупалися трошечки. Так, а ну. Ой-ой-ой, тут вісімнадцять тисяч. Давай. І вжух! п'ятнадцять кубасів просто на халяву. Що тут два фрізбі світиться?
Грибок. А що саме крутий? Фієрі? Ого. два мільярди. Ого. Що тут у нас отут, а? двісті вінів. Індекс машин. Окей. Так, давай сюди. Качаємося отако, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ну давай, автотрейн, давай качаємося. А, ні, мені треба стояти на місці, щоб воно теж працювало. І давай качаємося, качаємося. Юху. Сила, сила, сила приходить до мене. Давай, давай. Давай. А тут прям... А тут сім тисяч сил у когось. А у когось два мільйони. Так, давай, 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 давай. Качаємося, качаємося, силу, силу, набираємо силу. Давай, давай, до другого дойдемо. Давай. Ой, мало дає, мало дає. Треба кидати фризбіча. Давай. У-у-у. А що ти так мало кидаєш? Ще разок. Треба двісті, щоб один разок хоч саме крутий відкрити. Ова. Там в кільце можна попасти. Хоба. Тако збираємо. Ще раз кидаємо. Запис, запис іде. І ще разок. Фріспін. О, імба. Давай. Можна кидати? О, можна. Давай, і що ж мені випадає? Там ще раз. Тіні пак трофей. Окей, трофеїв надали мені. Що ти дивився туди? Такий. Куди б я не ходив дивитися туди? О, подаруночок. Па. Ого. Назавжди аут, аутовідкривання. Прикольно. Тільки одну годину грати, а... Кактуса відкриваємо, давай. Блін. А, rare? Ні, я думав. Давай, rare. А за скільки відсотків там буде випадати? З двадцяти п'яти шістнадцять дає. О, я крутий. То одягаємо. О, ні. Треба щось зняти. Таке одягаємо, таке. Так от. Ну, тринадцять тисяч. А, тут вісімнадцять тисяч треба, щоб сюди пройти. Йоу. О, качаємося, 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 качаємося. Що він мені спамить? Ну давай, ну покажи, що ти там. Що ти мені там можеш показати? А, все вже. Не хоче він мені нічого показати. А ну, фрізбі можемо ново купити? Перестрибнути не можемо, можемо грибочок купити. Диви, який у мене тепер грибочок, рюкзак такий грибковий. Зараз як я його закину. А що у нас риба так високо літає? Чого риба так високо літає? Що ти хочеш? Ану, ану. Корова. І що? І... Щось я нічого не предлагає, но тоді гуляй лісом. А що так риба у мене високо? Чого тут риба літає? Не розумію, чого тут риба літає?
Давай. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Давай, давай. А ну давай кинем. А ну, вжух. Зі своїм грибочком. Ого! А ну давай спробуємо це кільце попасти, так? Раз. Опа, кидаємо. Блін, раніше треба трошечки, зовсім трошки раніше. Так, от сюди. Кидаємо. Блін! Знову не попав. А ну, так, три. Кидаємо. Ого! Попав. А ще разок. Блін, промазав. Так. Іть. Знову промазав, да що ж це таке? Давай. Блін. От скільки він дає буста? Так, отак от. А, плюс п'ятнадцять тільки. Давай так кидаємо. Оба, прямо в ціль. Так, давай туди, а я... А що? А що воно не кинуло зразу? Окей. Блін, ну ладно, отак робимо. Оп. О, ось ще один кубас. Все. А, я ходити не можу. Я не можу ходити. Давай, давай купимо щось. Давай відкриваємо яєчко. Ого, дивись, який тут дайвінг, типу. Ой. Come on, блін. Серпен. Змія якась. Не можу ще тут качатися. Давай отак auto hatch. Ой, ні. Climb є. А, все. Давай спінів трошечки покрутим. Давай крутим, крутим, спіни, крутим, крутим. І... сто сили отримаємо. Ще, ще крутим. Крутим, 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 крутим. Крутим, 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 крутим. Ой-ой-ой, майже оцей ікс тисяча. Майже, майже. Давай, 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 давай. А що? Що за глюк? І ще один у мене є. О. Давай. У мене вже двадцять один, я сюди переходжу. Ще два спіни. Ей, ракета на Павлоград. Тут москалі. Ай-яй-яй. Треба закрити. А, ну вона вже сама закрилася. І ще два колеса покрутить, капець. Капець. Давай ще. А ну. Просто відео, як я відкриваю колеса. Ну. Давай мені щось круте. Скільки у мене сил вже? сорок дві тисячі сили в мене вже. Обалдеть. Тіні пак. А, ні, знову ще два кола. Так, о, все, я можу сюди перейти. Просто поки ми крутимо це все. Тих. Я знову два прокрута. Це капець. Я щось думаю, що це глюк якийсь. А що? О.
Щось у мене глюки якісь. Щось гра глючить. Щось воно крутиться і не докручує. Може, мені вже цей драгон випав, я не знаю. Сила. Це мені е, крут... прокрути перестали падати. Давай, я вже там качок. Ну, вже сімдесят вісім тисяч. Фух. Вже слава Богу, що. О, так я отаке качаю, йо! Тільки я ноги качаю, ну що мені ноги качать? Якщо я хочу кидати сильно, то мені треба ноги. Не, мені треба руки качати, а не ноги. Я крутий такий пляжний купив такий, а ну давай кинем. тридцять тисяч сили. Ой-ой-ой! Далеко так. Так, треба ще трошки сили нафармити. Отут я можу відкрити два таких. Давай. О, що це там? Дивіться, що це там? Що це там таке стопе? Що це там таке? А ну можна до нього поплисти? Можна. Ну. Е! Та ну блін. Хотів дізнатися, що це там таке. Це щось з нового апдейту схоже, напевне. Так давай ще одне відкриємо. Опа, давай. Хочу от сюди пройти, сюди, отак от. Опа, опа. А ну, маш... у мене машина тут може бути? Воно їде, їде.
Рома, ти зайнятий?
Ага. Ну.
Замкнешся.
Юй. Ай, мене збив. Так, воно мені хтось кидає трейд. Мені фрізбіча не можна нового купити, бо грошики, грошики. Треба грошики. Оце ми приберемо, це ми приберемо, рибки одягаємо таке. Все, я крутий тепер. А ну давай спробуємо тут.
Іди замкнешся.
Фрізбі стор.
Замкнешся. Іди.
Фрізбі стор, а ну кидаємо. І... Прямо в ціль. Ну, ще раз. Шум. А так, секунда. А я поки що на автосрол кину. О. Ой-ой-ой, а скільки я тут нафармив, поки я там піцу свою забирав. Мені ніяка піца не приїжджала. У мене на кухні піца лежала. Я її <laughs> ковбаску з'їв. Нямі-нямі. Та я усістися не можу. Капець. Я, я тута. Я тута сижу, воно тут фармить, вам нудно, ви не дивитесь мене. Вам нудно. Ми мало вінпек. Все, да куди ти кидаєш? Все, хорош. Мені тут не треба, я зрозумів, що я тут мега прокачаний. О, rebirth. Advanced, о. Давай, все, я тепер такий мега крутий в окулярах. Ну, крутим, крутим, крутим. Вжух, вжух, вжух.
Фух, не два прокрута. <laughs> Всіх. Так, фрізбічів нових я не можу купити, бо грошей нема. Бо що? Бо я бомжик трошки. Нам треба трошечки. А, я не можу тут качатися, мені треба трошечки підкачатися. Треба трошечки підкачатися. Опа-па-па-па. І сюди йдемо. Оба, отакий. Це базука. На мене по на плечах. Отако давай. О, раз, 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 то. Ну, включаємо автотрейн. То я хочу заглянути, скільки в мене там уже запис іде. І ви мене теж бачите, скільки в мене запис іде. Давай. Тако качаємося, качаємося. Давай, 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 з рибками. Рибки, рибка, рибки — це група підтримки. Я адвансить, я в, оку- в окулярах, я такий крутий. Такий крутий в окулярах. Тільки де мої окуляри? Я бачу, що в мене тільки окуляри отут є. А ну. Опа. Давай кинемо. Давай. Опа, кидаємо. Жух! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Так, а ну почекай. Отак, кидаємо. О, ні, ні, тут набагато треба пізніше. Тут дивись, так, отак воно пішло. Тепер кидаємо. Ні. Треба ще пізніше. Так. Так, почекай. Раз. Кидаємо. По-по-по-по-по-по-по. Ні, не долетіло. Треба просто тільки воно доходить туди. Так, кидаємо. Опа. Давай! Попав! Йоу! Та хто мені аколади? Що ти хочеш від мене? Даніел аколади. Ого, ні, давай гуляй. Ой. Блін, я хочу тепер оцей п'ятдесятку кинуть. А ну. Так, туди йдеш? Все, я кидаю. Опа. Давай, давай, давай. Блін. А, я не долітаю ще, блін, а що я хочу тоді? Ні, відстань. Напевно, мені треба трейди виключити. Можна їх тут виключити? Ні, а в налаштуваннях? Trades. Оф, все. Давай, братуха, bye-bye. О, дивись, у мене рибка в яйці колючому застрягла. Серпент. Давай ще. Мені серпенти не треба, мені треба круті пети. Мені треба круті пети, давай. Blue fish, о, це щось нове. Це типу є отака orange fish, вона теж такого, ого, типу. Давай зараз глянемо. От, є отака, а є отака. О, можна плюс тут? А, тут за робокси, ага. У мене що? А у мене нема робоксів. Давай мої найсильніші кін. Фу, скільки в мене захиб. Та й скільки? Стоп, раз, два, три. п'ятдесят відсотків, ну давай. Ні, це мої найкрутіші пети були, капець. Це я лоханувся, капець. Ладно.
Буває, нічого, давай підкачаємося трошечки. Бум-бум-бум, давай, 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 качайся, качайся, качайся. Давай, опа, оп, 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 присідаємо, присідаємо, присідаємо. Може, якщо у мене буде сто тисяч, то цей я можу до кінця докинути. Давай, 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 давай. Давай хоча б дев'яносто тисяч. Хоп, хоп, хоп. Ні, прокачка прям взагалі застопилась. Давай, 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 давай. Оба, оба, оба. Yes, давай, пішов кинем. І... Юху! Я в п'ятдесятку попав! З першого разу, капець. Кидаємо. Жух! Пізно, пізно кинув. Так, тако. Тако кидаємо. Оба, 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 оба. Да блін. Ну окей, у нас є вже. Думаю, так, тут треба сто тисяч сили, щоб цей, щоб докинути до кінця. Ой, оп, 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 оп. Мені знову блюфіш випав. Ой, дивись, тут можна Japan відкрити. Що там у нас в Джапані? В Японії? Так. Мехіко, далі Мексика. Так. Чи Мехіко? Вони не схожі. А, ми прибираємо тако серпента, беремо блюфіша. Пішов качатися. Давай. Такого присідаємо такого. Не знаю, як нам присідання допомагає для того, щоб ми кидали. Гра трошки нелогічна. Ну, тут якби вже все одно, я все одно качаюсь, качаюсь, давай, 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 йоу. Качаємося, качаємося, качаємося. Що це вони дають? О, пошов, пошов, пошов. О, сто тисяч. Let's go. Отако кидаємо. Оба! Да ні. Та блін, ну трошечки зовсім не вистачає, щоб до кінця докинути. Зовсім трошечки. Давай, качаємося, качаємося. Давай, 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 давай. Качаємося, качаємося. Давай, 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 давай. Качаємося, качаємося. Хочу докинути до кінця оце кільце. О, блін, уже треба, щоб третю мапу відкрити, треба дві тисячі кубків. Ого, тут хтось два дні гуляє. Ось, о, магма Скорпіон тільки за два дня. А він тільки на другій мапі. Капець. Давай. І раз, і два, і... Yes! Долетів, дев'яносто вінів. Йоу. Крутий. Кидаємо. Запізнився, блін. Тако, дев'яносто вінів ще. Тако, давай, let's go. А, ні, він тут два дні грає, не просто так він далі пішов. Він тут просто вирішив по приколу кинути. Капець. Серпент, да блін. Мені цих серпентів понакидали зміюку цих. Давай їх об'єднаємо.
Так що? О, крафт. І fail, знову fail. Що за фейли? Не тільки fail, бо, схоже, хтось із вас не ставить лайки. Хто там з вас не ставить лайки? А ну швидко поставив лайк, підписалися, щоб мені жорсткий пет випав. Ой, розвернувся від вас. Образився. Уй. Нічого собі там small pack. Мені двадцять тисяч дали. Так, давай покачаємося трошечки. Оба. Давай, сила, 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 давай, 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 давай. Що там інвайтуть? А, ні, мені це не треба. А ну я можу щось купити? Я можу тут взагалі багато що купити. Тако, полуничку куплю. Так, а нам треба сто десять тисяч, щоб е, цей, е, щоб докинути до кінця, а то я витратив всю силу і купив собі полуничку. Давай, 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 качайся, качайся, качайся. Давай, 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 давай. Йоу, я жорсткий качок. Сьогодні має вийти два відео. Я думаю, ви хочете ці два відео побачити. І теж буде по Роблоксу відео. Я люблю Роблокс. Це буде тайкун, напевно. Але це відео вийде. Не знаю, коли воно вийде. Не знаю. Я не знаю, я не можу казати майбутнє. Давай разок кинемо за сто десять тисяч. Опа-опа-опа. Дивись, опа, опа. Я і ходить можу, і присідати можу. О, і крутить можу теж. Я можу і ходити, і присідати, і крутить. О! Це, це, це все через те, що в мене є група підтримки. Ви і мої пети. Є, давай качаємося. десять вінів на халяву. Давай, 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 давай. Ще трошечки. Давай, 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 давай. І зараз кинемо на останок. Давай, давай. Опа, все. Let's go. Шу. Давай, кидаємо. Чу. О, плюс один, плюс два. В два рази попав. Давай ще разок кинемо, на останок відкриємо яєчко в вашу честь. Кактусове яєчко пішов відкривати. Оба, прискорились. Опа, відкриваємо. Ну, о. Бум, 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 бум. І знову серпент, капець. Ну, добре. Я буду закінчувати вже. Дякую вам, що переглянули це відео. Дякую вам, що додивилися до цього моменту. Ставте лайкос, підписуйтесь на канал, пишіть коментар. Може зняти ще таке, яка у мене либа така. І... А на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд і всім па-па!